Дівчата, привіт. Скільки вам треба дати грошей, щоб ви змінили своїм хлопцям?
А в нас немає хлопців.
У вас немає хлопців?
М-м.
<laughs> А скільки має хлопець заробляти, щоб хоча б з вами там зустрічатись?
Скільки? Я вважаю, що гроші в стосунках це не головне.
Найголовніше? Чи не, най, не, не найголовніше?
Не голов... Не найголовніше.
Все, я зрозумів. Добре. Ще ще.
А ти? Я теж так.
Е, добре, розкажи, розкажи, можеш заспівати? Або розкажи якусь шутку смішну. Сво- Саму люб... Або саму, іс- давай, яка сьогодні у- утром з тобою произошла сама смішна історія якась?
Сама смішна історія.
Да.
А, хлопці побилися в школі.
Ого.
Да.
А із-за що? Із-за тебе? Не могли тебе поділити?
Да.
Я поняв. Ну, добре. А ти що розкажеш? Яка твоя з тобою історія сьогодні смішна произошла утром?
Сьогодні?
Да.
Ну, сьогодні.
Я сьогодні в пробці стояв півчаса на урожаї, представляєш, там аварія була.
Ніфіга.
Не міг на роботу ніяк попасти.
Ну, я.
Мене щоб чуть би уволили б з роботи. Да.
Давай, що ти? Прикол.